Привіт! В минулому відео я розповів про сайти, де можна безкоштовно та без авторських прав взяти футажі для ваших відео. Сьогодні ми розглянемо не менш цікаву тему про музику. Де брати музику так, щоб ваше відео не заблокували за авторські права і щоб вона була безкоштовною. Коли починаєш цікавитись темою створення відео, буває дуже складно знайти підходящу саме для тебе музику. Тому що переважно всі сайти з музикою є платні, а ті, що безплатні, то там дуже маленький вибір. І дуже складно знайти підходящу музику саме для твого відео. Також треба бути обережним з авторськими правами, бо якщо їх порушити, то можуть або відключити монетизацію, або кинути страйк на ваш канал. В інстаграмі так взагалі видалять пост, да і все. Зразу без попередження. Також на безкоштовних сайтах з музикою існують два типи ліцензії. В першому типі ліцензії треба зазначити автора даної музики, пісні, там що у вас. А в другій ви просто не можете використовувати дану пісню чи музику для комерційних цілей, там для продажів чи ще чогось. Сьогодні я розповів вам про такі сайти, де можна брати музику, де я сам їх беру. Якось так, давайте перейдемо до сайтів. Саме перше, де ви можете взяти безкоштовну музику, це в творчій студії YouTube. Ви заходите на свій канал, на свій аккаунт і вибираєте тут творчу студію. Потім от у нас з'являється творча студія, і тут ми вибираємо фонотека. І тут можна вибирати музику, навіть звукові ефекти є. Тут їх можна сортувати, дивіться, вибираєте музику і жанр. Тут можете вибирати жанри, джаз, блюз, поп. Вибираємо. І тут всяка музика. Так само і звукові ефекти можна сортувати. Пошук, назва треку, категорії, фонові звуки, мультфільми, жахи та таке інше. От, тобто в самому Ютубі також можна вибирати музику. На неї нема ніяких авторських прав і такого іншого. От. Добре, от наступний сайт — це FreeSound. Тут переважно звуки, різні звуки тут є, але також і музика.
Але частіше я його використовую саме для звуків. Там звук пострілу, наприклад, аплодисменти, шум дождю, гроза, от такі звуки тут можна брати для відео. Наступний сайт з безкоштовною музикою — це audionautix.com. Тут вибираємо жанри. Ось, хіп-хоп, наприклад. Темп швидкий, середній та повільний. Давайте середній виберемо. От, і нам випадає. Тут вибір не сильно великий, але сайт безкоштовний. Так, щось. От, я їм користуюся доволі часто. І ще один гарний варіант, де можна брати безкоштовну музику, це канал на YouTube No Copyright Sounds. Тут музика безкоштовна, її можна використовувати, але треба бути уважним, тому що зараз покажу в описі до відео, треба уважно читати, бо тут в деяких кліпах треба указувати автора. Тобто тут буде в описі написано, треба буде указати автора, а якщо ви цього не зробите, то можуть заблокувати відео або забрати монетизацію. А в принципі, тут також можна використовувати. Тут є плейлист, де можна вибирати по жанрам. Тут більш така електронна музика, але також є вибір. Ну, насправді, безкоштовної музики вибір не також і багато. От я назвав вам, чим користуюсь саме я. Да, вибір невеликий, але що маємо, те маємо. Тепер давайте пройдемось по платним. Це, наприклад, Epidemic Sound, напевно, самий популярний. Тут 30 днів безкоштовно йде, а потім вже по $15 треба буде платити. Але, наскільки я знаю, тут ще залежить від того, на яку аудиторію і скільки у вас підписників. Якщо у вас небагато, то це може бути 8 чи $15, а якщо у вас велика аудиторія, то це буде дорожче. Потім audiojungle.net. Тут на цьому сайті можна купляти, ну, можна не оформлювати підписку, а можна купувати, наприклад, якщо вам один тільки трек треба, то ви можете тільки один трек і купити. Не обов'язково оформлювати підписку платну. І останній сайт на сьогодні — це Artlist. Він також платний, тут доволі великий вибір музики.
Але щоб можна було скачати, сюди треба зареєструватись та оплатити підписку. Якось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Гляньте ще моє відео про футажі, які я зняв. І всім до зустрічі.